Так, друзі, доброго дня. Сьогодні вже, до речі, дуже досить довго я не показував вам своїх гусей, які вже великі, які вже майже виросли. Вже ось такі вони величенькі. Гулі-гулі-гулі-гулі. Ось такі гарні. Я дуже давно вже не показував, вже приблизно, я думаю, місяць часу, коли я останній раз вам їх показував, можливо, навіть і більше, якщо я не помиляюся. І вже вони дуже гарні, великі. Що, що? Вони з вами так вітаються. Гулі, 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 гулі. Одненьке, до речі, у мене щось хворе таке. Ох, як кричать. Одненьке у мене, до речі, таке ось хворе чуть-чуть, я не знаю чому, але у нього є такий дефект. І, до речі, він появився пізніше, з часом. Не одразу він появився. З часом його хвоста так закрутило. Не знаю чому. Вже кусатися хочеш, да? Ходи сюди, ходи. Е, не знаю чому, йому закрутило хвоста. І ось такий він трошки інвалід. Ну нічого, то не страшно. Головне, що живе і їсть. Такі справи, такі великі, гарні. Е, звісно, дуже жаль. Дуже жаль, що їх так мало. Е, хотілося б, щоб зараз їх тут було <laughs> сто, але маємо те, що маємо. Дякую Богу, що ці живі. Ось такі справи. До речі, мені здається, тут в мене різні породи. Ці білі — це одна порода, ці сірі — це інша порода. Я просто не знаю точно, як вони там називаються, бо не цікавився, яка це суто порода. Але ось такі гарні гуси. Зараз покажу вам їх ближче, попробую. Чого хочеш? Чого? Що, ходи сюди, ходи. До речі, в гусей досить добре видно вже зараз на даний момент, де тут гуска, де гусак. І вже, <laughs> вже видно, хто хоче кусатися. Вже деякі з них хочуть кусатися. Це, до речі, ось та територія, на якій вони у мене були. І... Доброго дня! І е, вже вони майже всю траву виїли. Абсолютно тут нічого не залишилось. Ось такі справи. То по вечорах, коли тато з роботи приходить або менша сестричка з мамою, вони їх випускають. Це передній двір, а вони випускають на задній двір і годинку-дві пасуть на задньому дворі. Тут ще травичка є. Просто що ми не можемо їх сюди випустити, тому що територія відкрита, вона не загороджена. Ось, тому пасуться інколи годинку-другу ввечері вони пасуться тут, на цій території. А вже ось тут, вже тут <laughs> не залишилось нічого. Абсолютно.
Тому поки що якось так. Можливо, потім будемо, можливо, навіть загородимо там. Ось. Ну, їм тут вистачає. Якби падали дощі частіше, то їм вистачає тут місця, вистачає трави. Просто дощу немає, а гуси, вони виїдають все, то тут майже нічого немає. Гуси вже досить великі, я думаю, вони по кілограмів три будуть, це точно. Вже вони гарні. Небоязливі, гарні гуси. Дуже гарні, красиві, великі. Ось так вони собі тут живуть. Їдять, пасуться і ось тут вони живуть. Ось такі, друзі, справи. Гуси ростуть, все з ними добре. До речі, у мене ще раніше теж була ситуація, у мене було тут більше їх. І одненьке у мене теж, з ним була така сама ситуація, як з ось цим. Стають тихішими і пасуться.
Всім дуже дякую, друзі. Підписуйтесь на канал, слідкуйте.